Кримінальна відповідальність за незаконне зберігання деревини настає, якщо її загальна вартість перевищує тридцять тисяч гривень. Можливо, саме через це стиль Deep Grain, глибока текстура, в Україні поки що не досягає піку популярності. Детальніше про використання цього стилю в дизайні вам українською розповість французький експерт.
Deep Grain – це коли текстура дерева важливіша за форму. Не лак, не ідеальна гладкість, а волокна, тріщини, ритм. Ви не дивитесь на меблі, ви читаєте їх поверхню. Після років мінімалізму без нічого людям знову потрібна глибина. Deep Grain – це відповідь на глянцеву стерильність. Він виглядає чесно і трохи втомлено, як ми всі. Якщо це дрібний декор, ефект зникає. Deep Grain не любить бути акцентом, він любить бути основою. Найгірше поєднувати Deep Grain з глянцем. Це як кросівки з фраком. І ще одне: це не стиль для шоурумів, це стиль для життя. Deep Grain не про тренд, це про смак без поспіху. Якщо вам подобається, вам не потрібно пояснювати чому.